Я маю переваги для роботи у поїзді. Соколе, провалиш цю місію, потрапиш за ґрати. <плес> Облиш, не варто хвилюватися. <плес> Сьогодні у всіх нас буде комплексний обід. <плес> І від кого всі цього очікують? <плес> Дякую, соколе! Соколе, соколе! що взяв собі ім'я птаха. Надто просто. Починаємо. Прохання усім пасажирам покинути потяг. Тепер наступний етап. Потяг контролюю я. Розганяюся. Гальмую. Розганяюся, гальмую, Розганяюся, гальмую. Оце так шоу! Треба його спинити. Уперед! Якщо хочемо втіліти oh, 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 oh. мусимо самодістатися локомотива і загальмувати вручну, а якщо не зможемо, <slutters> усі помремо, uh -huh. нема за що? Down, uh -huh. Я ж казав, це просто.